Класна можливість буде це зняти, кажу зняти, проїхатися в норвежському метро Осло. <laughs>
Прикольно.
А нічого, що я, це мій блог, блін, і не треба сюди вставляти. Не знаю, якщо ви були на станції метро Арсенальній, то тут точно не так. <laughs> А зараз будемо купляти квитки. До речі, за транспорт хочу сказати, що тут, ну, дуже реально дорого. Тобто на чотирьох осіб ми потратили 100 доларів, щоб добратися з аеропорта і назад десь стільки саме воно коштує. За метро зараз будемо знати, скільки воно коштує. Ну, і таксі дуже дороге. Убера немає тут. Болт є, самокати, але я ними не користувався. Ну, коротше, якось так. Поїхали, подивимося, типу. Ух! <laughs> Треба застосовувати навички детектива, щоб визначити, куди їхати. Ну, благо, Google нам допомагає дуже сильно. Через те знайшли ми, як добратися. Зараз будемо їхати на метро. Поїхали, подивимося. Це вже, мабуть, шоста чи сьома країна, в якій я користувався метро. І поки що саме таке цікаве — це в Стамбулі, ну, для мене. Хоча останній раз ми були в Берліні, теж прикольно було. Не так, як в Україні, не такі пересадки. Ну, якось так, не знаю, цікавий досвід.